<clears throat> Так. Ну що ж, всім привіт, любі друзі. І це Farming Simulator 16. І так як ні одного лайку немає, ми не дізнаємося, що це за карта. А будемо продовжувати. <clears throat> Так. Що у нас тут? Ага. Потрібно засіяти і те, і то, і це, і там те. І коротше. Так, хоч би, щоб тут було насіння. Хоч би, щоб тут було насіння. Я вас прошу, будь ласка. Будь ласочка. Є, тут є насіння. Файно, дуже файно. Мега файно. І це буде пшеничка. Так. <clears throat> Ну що ж, роботи. Будь ласка. Так. Тепер в мене питання, чи можна з допомогою комбайна прицепити прицеп? По суті, ні. Ні, не можна. А що робити тоді? А що тоді робити мені? Може, мені все ж таки взяти рекламу? Чи ні? <clears throat> Коротше, я думаю, для швидкого старту можна було б взяти рекламу, але я не знаю, думаю, ні. Що зараз прийдеться довго чекати. Ну як? Недовго. А дуже сильно довго. Всього лиш дуже сильно довго. І все. Скучно. Дуже сильно скучно. Які у нас ціни хоч? Ну, я думаю, непогано. Я думаю, непогано. До речі, я згадую, як я грав раніше в цю гру. Ну, це досить непогано було. Да. Да. І це, по суті, ну, одна 1/10, напевно, від того, що було там. Тобто в мене були більш кращі трактори, більш кращі комбайн, більш краще все. На цьому спойлер закінчується, тому що немає ні одного лайка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Да. Надіюсь, ви поставте лайк і підписуйтесь. Слухай, я то розумію, що тобі якби байдуже, я тобі плачу і все. Але може трошки побистріше, не? Куди ти їдеш? М? Ладно. <clears throat> Ладно. Ну, що? Тоді я вас не буду томити, а зроблю ось так. Так, я вже все зробив. Тут навіть починає трохи рости. І у мене вверху зліва появилася така одиничка. Якщо я не помиляюся, то то є завдання, за яке нам дадуть гроші. І що? Нічого не помінялося. Ну, добре. <clears throat> До речі. Можна продати, якби, насіння з складу з нашого, якби, з цього. Як називається? Ну, коротше, вон сині бочки. Ну, як не бочки, а. Ну, коротше, сині такі. Ну, ось вони. Ось вони. Із них можна набрати насіння, і його можна було б продати. Угу. Але що? Поки що не буду. Думаю, поки що не потрібно. І взагалі, якщо мені мої, так скажем, гроші дозволять це зробити, то я б хотів. Ні. У мене взагалі немає грошей. <clears throat> Взагалі. Що ж робити? Це що таке?
Що ж мені робити? Що ж мені робити? Я не знаю взагалі. Ну, я знаю те, що мені потрібно чекати. Чекати і чекати і чекати. Допоки не виросте пшениця. А от коли вона виросте, я зможу її зібрати та продати. Ну, грошей небагато прибавили, всього лиш 1,5-2 тисячі. Але цього все одно мало. Дуже мало. І що ж робити? Ну, що? Буду я чекати, допоки не виросте. Ну що ж. А ось вона і виросла. Ну що ж, уже стемніло, але це не саме головне. Саме головне, що жито виросло. Жито, пшениця і що? Наша пшениця виросла, і тепер на комбайні це все буде. Це все буде. Це все буде. Що це все буде? Спочатку його на комбайні будуть збирати, потім я його пересиплю в прицеп, потім в прицепі я його відвезу, продам, а потім на ці гроші я куплю щось новіше, щось крутіше, потім це все буде набагато швидше і набагато прибутковіше. Так, вроді правильно. Надіюся, що так. Ну, я думаю, що зараз я не буду переключати, а тому що я буду. Хоча Хоча я навіть не знаю. Напевне, що все-таки я зроблю ось так. Коротше, значить, це я тут відійшов трохи, ну, щоб почекати. Приходжу, дивлюся тут, а на тобі. Взагалі я спочатку подумав, що якби комбайн врізався в дерево, але ні, ні. Просто потрібно. А де прицеп? Просто потрібно його розгрузити, тому що він вже повний. Так, я ж не помиляюсь? Ні, а що? Ні. А, напевно, що він мав розвернутися. Напевно, що да. Тому. Ти куди поїхав? Я так також можу. Потрібно брати мінімум два. Ну, якщо, значить, нічого такого не відбувається, значить, що? Значить, я продовжую. Все. Так, а ось тепер уже він повністю загрузився. Бачите, навіть значок інший. Зараз, секунду, ось. Тому зараз я його буду розгружати і вести на продажу. Напевне, що. А мабуть, ні. Ну, коротше, ви вже це побачите, коли я буду його продавати. Коротше, я приїхав, розгрузився, значить. І в мене є 30 тисяч з половиною. Вау! Я зможу купити трактор і взагалі. Я би зараз міг зробити так, щоб я його, якби. Як правильно? Секунду. Як воно правильно називається? О, щоб я його культивірував, а потім зразу і засівав. Да. Вот. Але це ще не все. Тому що. Як ви думаєте, що? Коротше, в мене є тут ще трохи зерна. Ну. Так. 17, все. Зараз, секунду. Так, це все. Так, зараз я це хоча.
Ну, добре, хай їде. А, зараз де більше? Угу, ну добре. Добре, добре, добре. Кіцюлі. Кіс, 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 кіс. Так. Ну що? Зараз їду продавати. Ну і на цьому, напевно, що буду кінчати. Якщо вам це сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, бо більше рифми я не придумав. На жаль. 33 тисячі. Ну, також непогано. По-моєму, досить добре. Ну, що ж, я вам дякую за перегляд, бажаю удачі, всього хорошого і до зустрічі, до побачення. Так, що мені б наступного взагалі купити? Навіть не знаю. Ну, взагалі, це я куплю трактор. 100% я куплю ще один трактор. Може, я вже куплю? А, він стоїть аж 52. Ого. А чого я думав, що він стоїть 25? Да. Значить, до трактора мені ще далеко. Тоді я навіть не знаю. Може купити нову засівалку. То я продам за 14. 33 плюс 14, це буде 47. Угу. Не хватить. Якщо купити нову. Хоча мене поки що і це влаштовує. Так. Хоча якщо я продам 30 тисяч, 60 тисяч, мені все одно не хватить. Да. Тому, а якщо заждіть, якщо продати це і купити новий трактор. Хоча, добре, розберемося в наступній серії.